МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Мости між народами будуються із книжок.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях Андрій Курков, відомий, дуже відомий український письменник, який пише російською мовою. Добрий вечір, пане Андрію.
Добрий вечір.
Андрій Курков – український письменник російського походження, журналіст, кіносценарист, автор понад 20 книг. Працював сценаристом на кіностудії імені Олександра Довженка. Андрій Курков – єдиний український письменник, чиї книжки в числі топ-10 європейських бестселерів. Російськомовне видання його найпопулярнішого роману «Пікнік на кризі» було продане в Україні накладом 150 тисяч примірників. Серед нагород відзнака «Золотий письменник України» 2012 року. Нещодавно в одному з інтерв'ю Андрій Курков зауважив, що влада неправильно поводить себе стосовно російськомовних громадян України і винна у виникненні суперечок та конфліктів.
Я хочу почати з того, про що ви сказали в заставці до програми, про те, що книги об'єднують і можуть стати містком
Ну, можна сказати, не тільки книги, а, в принципі, є три рівні інтеграції між народами, між країнами. І перший – це завжди культурний рівень. Це коли зникає страх перед чужим народом, про який нічого не знаєш.
перед інакшим. Да.
І цей страх зникає завдяки знайомству з культурою цього народу. Книжки – це енциклопедія про народ. Будь-яка книжка, навіть дитяча, вона показує, що цей народ такий самий нормальний, як і народ-сусід. І потім, якби, коли вже нема остраху, не боїться один народ іншого, починається торгівля, і потім, щоб закріпити цю торгівлю, з'являються політичні зв'язки, з'являються посольства, з'являються угоди і таке інше.
Угу.
Але все починається з культури, з контакту, тобто з культурного.
Зі слова, із тексту.
Зі слова, з музики, з пісні, з кіно.
А от дивіться, зараз такі два процеси є цікавих, і вони не взаємовиключні, але у них, по-моєму, різні дуже знаки. От Україна-Росія. Давні стосунки, різне було, всякого бувало. Зараз ніби як по-новому ці два народи один одного відкривають, якщо можна так висловитись. Значить, один народ під, значить, впливом цієї пропаганди тотального телебачення і путінської машини починає нас бачити винятково в чорному світлі, практично всіх.
Український народ, який був в основному, на мою думку, в більшій частині, в більших часах толерантним до росіян, до російського народу, починає розуміти, що все-таки ось ці розмови про споконвічну дружбу і братство, коли вони перетворюються на автоматні черги, це значить не зовсім братство. І європейські народи, до речі, де ви дуже часто буваєте в Європі, маєте прямі зустрічі з читачами, власне, які вас читають, і зараз вони просто всмоктують як ну, це якусь поживу таку нову інтелектуальну з українського боку. Вони нічого про нас не знали. Ми можемо мати якісь не тільки інтелектуальні, не тільки духовні, культурні, а якісь, може, згодом і економічні, політичні наслідки ось такого процесу.
Ну так, зараз цей процес вже йде. Тобто насправді, що відбувалося? Ми так часто говорили про свою незалежність. І я думаю, що говорили з 91-го року десь по 97-8 дуже активно. Що в політичних колах Росії виникла, ну, така не заздрість, а зневага. Вилізло все імперське, яке існувало і 200 років тому, і 300 років тому відношення до Малоросії.
Та весь час.
І вони почали не з телебачення, вони почали з того, що персонажі, негативні персонажі в російських і кінофільмах, як «Брат, брат 2», і в телефільмах, якщо вони українці, вони негативні. І ось вони заклали цю бомбу, закладали довго, 15 років в голови росіян, і вона врешті-решт вибухнула. І тепер оцей вибух почули в Європі і зацікавились. То, виявляється, радянський народ – це багато народів. Вони звернули увагу на нас і, звичайно, в Європі почули, що всі ці вибухи заради того, щоб нас прийняли в Європу. Бо мене часто питали, а чому це українці так хочуть в Європу, вони думають, що тут добре? Я кажу, слово «Європа» в українській мові означає не Європейську унію, а цивілізоване життя за правилами, за законами, без корупції, там, де всі рівні, де поліція працює на захист закону і громадян і таке інше. Все залежить ще від процесів всередині Європи, тому що насправді той нацизм там, чи фашизм, про який ліві і ті, хто люблять Путіна і не люблять Америку, в Європі говорять, він існує і в Німеччині неонації, і у Франції. Там є люди, які не сприймають Україну, а сприймають Росію, але одночасно, ну, грубо кажучи, Росія себе показала за останній рік так, що від російської не тільки політики, від російської культури і навіть давньої культури стали відвертатися люди, які любили цю культуру, яка заслуговує насправді на любов і на зацікавлення.
Тобто результатом ось цієї політики Путіна захисту російського і російськості став зворотній процес, коли відвертаються навіть від класичних творів російських на Заході.
Зворотній і він помітний, і насправді я 3 тижні тому був в Японії, розмовляв з славістами японськими, які страшно люблять Достоєвського, Платонова, там, Толстого, і один з них дуже відомий, тобто коли він говорив про ситуацію, це пан Камеяма, який головний перекладач Платонова і Достоєвського на японську мову, у нього сльози були в очах, коли він казав, що робить зараз, що роблять дії Путіна зі сприйняттям російськомовної чи російської давньої культури.
Зараз вашу книгу якраз останню, так, переклали японською мовою.
Так, ну це книжка про Майдан, щоденник Майдана. Це не книжка про бойовиків там чи про... Там є барикади, там є все, але це більше про щоденне життя під час Майдану і Майданів, тому що я був під час подій і в Києві більшість часу, але їздив і в Ужгород на Майдан, і у Львові був, і в Чернівцях. Так. І японці, я здивувався, тобто вони захотіли перекласти, і вони вважають, що це буде довго цікавити японців, ця тематика. Але мене що ще здивувало, вони одразу поставили паралель історичну. Тобто вони одразу прийняли українську сторону, тому що вони сказали, що дивіться, Росія зробила з Кримом те саме, що з Курильськими островами після війни, з островом Шикотан, з північними територіями.
Що з південними Курилами. У європейців, яка із ваших книг користувалася, користується найбільшою популярністю в Європі?
Ні, ну у мене пікнік на льоду чи пікнік на кризі, тобто це такий хіт скрізь, по всьому світу, навіть і тайською мовою.
Тобто як тут, так і там, да? <laughs> Як тут, так і там стабільна популярність.
Та. А серед останніх книжок «Щоденник Майдану», ну, вже було 7 тиражів англійською мовою, і продається від Америки до Південної Африки, Ірландії, Скандинавії, скрізь. Ну,
Щоденник Майдану перекладений англійською, японською, а ще італійською 3, французькою 4, 5, 6,
англійською, італійською, японською, французькою, німецькою, естонською. Ще буде литовський переклад зараз і польський переклад.
7, 8.
Ну, я думаю, на цьому зупиниться.
Але французька, англійська, німецька мови – це вже величезне поширення по світу, а по Європі практично повністю це.
Так. Так.
Ну, а в Росії ви не видаєтеся вже з 2008 року.
Ну, це другий раз вже мене там перекрили. Ну, я думаю, що перевидань, мабуть, не буде найближчі 10-20 років. Ну, нічого.
А от чому ви письменник, який пише російською мовою, так? Росіяни до Помаранчевого Майдану вас, в принципі, із задоволенням видавали.
Читали, до 2004 року читали, потім перестали видавати, розірвало видавництво АСТ угоду, сказали, що я поганий письменник і зрадник російської культури. І до 2006 року книжок не було, але було багато негативної преси про мене. Вона і продовжується, до речі, і зараз продовжується, так.
І зараз.
Ну, але що робити?
Справа в тому, що для частини російських і літературознавців, і інтелектуалів зрозуміло, що не все російськомовне належить Росії. Половина інтелектуалів вважає ні, що ми будемо тримати російськомовне все і пробувати його за допомогою чи русского міра, чи інших якихось там проєктів збирати і пробувати політично використовувати.
Якоїсь політичної конструкції, да.
Те, що сталося, скажімо, з російськомовною культурою в Ізраїлі, в Україні, в Білорусі, в Молдові, це, в принципі, інтеграція російськомовної культури в національну культуру. Тобто є, звичайно, багато людей, які скажуть, що українська література – це тільки література українською мовою, але є українська література і література України, скажімо так, щоб зараз не почати знову <laughs> сперечатися, але все, що відбувається на теренах України і робиться громадянами України, в тому числі і в літературному сенсі, все належить літературі України. І, до речі, у мене давно вже на український істеблішмент, такий культурний, великий зуб.
Я знаю. <laughs>
Одна з причин – це ігнорування на протязі 24 років кримсько-татарської літератури, написаної татарською мовою, кримсько-татарською мовою. 80 письменників і поетів писали всі ці роки в Криму про своє життя, про свої проблеми, про своє переселення, про свою історію. Жодну окрему книжку...
І треба перекладати було, да.
А хто тепер буде перекладати їх?
Ні, треба було тоді перекладати, звичайно.
Треба було, так. Тепер вони бояться, тобто люди, які пишуть, вони лишились там, їх тут почнуть перекладати, їх одразу запишуть в екстремісти, в потенційні терористи проукраїнські і так далі.
Вони лишились там.
Тобто ми цей народ, який стільки страждав, ми його саме відрізали своїм ігноруванням, своєю думкою, що це не зовсім наше. І це не зовсім наше. Я їздив влітку по Бессарабії машиною. Ну, звичайно, доріг там нема.
На південь від Одеси, да. Я хотів сказати, машиною це складно.
Я на кордоні з Молдовою був в кількох місцях, там теж нема українського культурного життя і там нема відчуття присутності інформаційного і культурного простору.
Зовсім, це правда, це правда.
Зовсім нема. В Одесі є трошки, а далі там Рені, Сартана, Тарутіно.
Ще до Білгорода-Дністровського можна доїхати, а далі все.
Так, там провал. Там провал.
Це точно те саме, що було на Донбасі і в Криму, ви праві.
Так, і люди, я розмовляв з людьми, вони кажуть, а ми не знаємо, тобто ми знаємо, що ми живемо в Україні, але ми цього не відчуваємо. Але культурного оцього простору, тобто оцього, я б сказав так, парасольки української культурної, над Бессарабією ніхто не тримає.
Рішення вже є.
І тому хто там дивиться на Молдову, хтось на Румунію, хтось там прислуховується, що там передають з Росії.
Не тримаю. А як це треба робити? От як ви збираєтесь із письменниками, ви їздите час від часу зараз на Донбас, я знаю, там Краматорськ, Слов'янськ, ну і багато митців їздять, і співаки, і всі, ну практично всі люди, які давно служать українській культурі. От, а так, а може нам треба зараз туди, на південь Одещини, якийсь проект, ініціативу і туди їхати.
Треба скрізь їздити. Ви знаєте, в Німеччині і в Австрії, наприклад, є проекти, які робить Міністерство освіти, тобто у них в бюджетах Міністерства освіти є виступи місцевих і немісцевих письменників і журналістів, і діячів культури в школах. І вони там трошки отримують навіть гроші за це, але все це частина програми виховання. І це дуже важливо, тому що, в принципі, коли дітям розказують там про Лесю Українку, про Коцюбинського, і вони бачать, що якщо письменник, то є дата народження і дата смерті. Тобто це все мертве. Коли дітям показують, що є живі письменники, особливо в віці, коли вони сприймають ще все дуже гостро, люди, які вигадують історію, це інше, і це додає енергії і додає фантазії, тому що, в принципі, дитина, поки росте, вона втрачає можливість фантазувати і уявляти собі, що світ розкішний, цікавий, кольоровий.
Це зовсім інший ефект, звичайно.
Тобто він звужується, він стає меншим, він стає, в кінці кінців, розміром з кухню батьківську там чи що ще, але треба якби в дітях, ну, затримувати це дитинство, це можливість фантазувати, розмовляти з людьми, які фантазують, які можуть вигадувати, які можуть малювати, які можуть створювати фільми. Тобто все це треба робити. Я розумію, що найстрашніше і найдовше тривають завжди реформи в освіті, і вони не закінчуються, вони зупиняються.
Треба просто політична стабільність, тоді реформи будуть доводитись до кінця. У нас її ніколи не було. І це всього стосувалося.
Ну, вона у нас може і не буде, але під час нестабільності теж можна багато чого робити.
Можна і треба.
Так.
Так я згоден абсолютно.
І до речі, якщо робити, то може оцей процес і принесе стабільність хоча б в деякі регіони, в деякі голови.
Те, що ви сказали про Бессарабію, мені видається, це дуже прикметно і дуже вчасно. Треба робити якусь таку, в доброму розумінні, культурну експансію туди, з тим, щоб просто показати, що є, і йти до людей.
Так.
І я неодноразово вже чув про те, що там така прогалина, і там багато національних живе середовищ інших.
Там одне село українське, одне старовіри, булгари, гагаузи, там, греки, там ще хтось.
Тут болгарське, гагаузи, так.
І, до речі, я коли там був, мене впізнав один чоловік і каже: ну, привезіть нам письменників, люди з села прийдуть, тут ніколи не бачили живого письменника.
Прийнято, це треба зробити. Про російськомовну культуру в Україні. Ну, це у нас тема вічна, от, хоча я думаю, що вона має конструктивне вирішення абсолютно і приклади такого вирішення.
Так.
У нас багато письменників відомих пишуть українською мовою. Там майже всі.
Може, я помиляюсь, мені здається, що один відомий письменник, який пише російською мовою, це Андрій Курков. Може, хтось є ще.
Ні, є Олексій, тобто
От якщо говорити про російськомовну культуру, це середовище чи це лише якісь...
є велике, тобто є дуже велике і активне середовище поетів російськомовних, які товаришують і роблять багато спільного з україномовними поетами. Олександр Кабаков,
Ну да, ну це відомий, звичайно.
з ними роблять фестиваль «Київські лаври» і так далі. Є немало прозаїків, є прозаїки, які переїхали чи перебралися недобровільно з Донецьку, з Луганську до Києва зараз. Це і Володимир Рафєєнко, який отримував премії в Росії, і професор Донецького університету Олена Стяжкіна, яка зараз викладає в Вінниці в Донецькому університеті. І журналісти є, Константин Скоркін, там і Яна Осадча, і багато. Прозаїки Олексій Нікітін. Ну, в принципі, про все можна дізнатися, полиставши журнал «Радуга», який досі виходить. Це найстаріший у нас російськомовний літературний журнал, який Юрій Ковальський досі редагує і видає.
Да, це ще з тих часів.
Але тут не треба відокремлювати, треба інтегрувати якби російськомовну літературу, і треба просто зняти з російської мови в Україні оцей ярлик, що це мова Путіна. Це ані мова Путіна, це ані мова Пушкіна, це мова Гоголя. І це, в принципі, це інший варіант російської мови. І ця російська мова, якщо вона в культурі, і якщо вона не використовується як політичний інструмент Кремлем, це мова культури. Навіть якщо говорити з точки зору лінгвістів, тобто у України власна російська мова інфільтрована багатьма українізмами і українським впливом граматичним і таке інше.
І тут є відмінності, да?
І це варто вивчати, фіксувати і змінювати правила, якщо треба, для цієї мови на цій території, на території України. Тому що, в принципі, географічно треба приватизувати все російськомовне, що у нас знаходиться. Якщо хтось себе ідентифікує більше як росіянин чи представник російської культури, він має право їхати туди чи жити тут як емігрант культурний, але більшість російськомовних українців – це патріоти України.
Ви говорили, обмовились про кіно, що є живі практики, коли письменник приїздить живим словом, звертається зовсім інший ефект.
Так.
І якщо ще й візуалізувати це, це взагалі буде добре. Я ж знаю, що ви і сценарії писали свого часу.
Було.
Зараз нема у вас таких думок, ідей, намірів?
Зараз я не пишу, я не встигаю писати роман, я пишу, <laughs> я більшість часу проводжу, пишучи статті, есеї про ситуацію в Україні. Але хочу повернутися до прози, тому що якби писання прози, в тому числі і сценаріїв, це ознака стабільного життя. У нас просто його поки що немає.
Ну, а може, от найбільш такий бестселер ваш «Пікнік на льоду».
«Пікнік на льоду»?
Може, його не виникало думок екранізувати чи якось у візуальний спосіб спопуляризувати?
Ну, думки, проект є. І є навіть сценарій, написаний дуже відомим американським сценаристом, а права на екранізацію купила Heyday Films компанія в Лондоні, і вони планують, але коли це відбудеться, мені невідомо.
Скажіть, якщо це можна сказати, ви самі сказали, що треба повертатись до такої прози, якою ви звикли нас радувати.
Так.
Якщо ця проза ближчим часом стане можливою, про що ця проза може бути? Від Андрія Куркова новеньке.
Ну, знаєте, у мене з 2013 року лежить незакінчений роман про Літву і про Європу, про інтеграцію малих чи маловідомих народів в великі, про сучасну Літву, але там є трошки і недавньої Літви, а старої Літви.
Про сучасну Литву,
Але це, в принципі, це книжка, яка пишеться для того, щоб і допомогти європейцям відкрити Литву, і літовців, і літовську історію, літовський менталітет, і показати читачам інших країн, що відбувається з невеличкою країною, яка була колись дуже великою і важливою, і з її народом, коли вона стає трошки розчиненою чи стає частиною величезного глобального простору, де люди не знають власні малі народи і ставляться до них як майже до неіснуючих.
частиною великого простору. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. А я нагадую, що з вами була програма «МінКульт» і нашим сьогоднішнім гостем був відомий український письменник Андрій Курков.